Лис 14. Мій Любий Шашеню. Найбільшу тривогу після твого останнього звіту про підопічного в мене викликає те, що він не приймає жодного з тих упевнених рішень, які приймав під час свого первісного навернення довіри. Немає вже більше щедрих обіцянок, дотримуватися до кінця свого життя вічних чеснот, немає навіть натяку на відмови від принаджиття, є лише надія. На щоденну і щогодинну допомогу в доланні спокус. Це дуже погано. Я бачу тільки один вихід із ситуації, що склалася: Твій підопічний став покірливий. Ти привернув його увагу до цього факту? Всі чесноти становлять для нас меншу загрозу тоді, коли людина усвідомлює, що вона їх має. Особливо це стосується покори. Захопи його зненацька у ту мить, коли він у зневірі. Проштовхни у його свідомість приємну думку: Їй Богу, я покірний, і майже відразу ж підопічний відчує гордість за свою покору. Якщо він зрозуміє небезпеку і спробує вгамувати нову форму гордості, запали в ньому гордість за цю спробу ідіть так далі протягом цілої низки етапів. Але не роби цього надто довго, інакше в ньому може прокинутись почуття гумору і відчуття реальності. Після чого він просто посміється з себе і піде спати. Існують ще інші корисні способи повернути його увагу до чесноти покори. За допомогою цієї чесноти, як і всіх інших, вог хоче, щоб твій підопічний відвернув свою увагу від себе і зосередив її на ньому і людях довкола нього. Самоприниження і нелюбов людини до себе. Спрямовується врешті-решт на досягнення лише цієї мети. Доти, доки цієї мети не досягнуто, чесноти нам майже не шкодять, навіть навпаки, можуть бути для нас корисними. Якщо підопічний турбуватиметься про себе і зосередиться на своїх справах, і насамперед тоді, коли на любов до себе можна перетворити на вихідну точку для неприязні до інших людей, а отже й для суму, нудьги, цинізму. І жорстокості. Саме тому ти повинен приховувати від підотичного справжньому ти типу покори. Хай він думає про неї не як про безкорисливість, а як про певну оцінку, найкраще низьку своїх здібностей і характеру. А гадаю, що деякі здібності у нього таки є, закріпив його свідомості думку, що покора це віра в те, що всі його здібності менш вартісні, ніж він вважає. Безперечно, вони справді менш вартісні, ніж він думає, але не в цьому справа. Перед нами стоїть завдання змусити його неправдиво оцінювати ту чи іншу якість, вносячи цим елемент нечесності в суть того, що інакше загрожує стати чеснотою. За допомогою цього методу ми змусили тисячі людей вважати покорою такий стан, коли вродливі жінки намагаються повірити, що вони братки. А розумні чоловіки переконують себе, що вони дурні. А оскільки те, в що вони намагаються повірити, може в деяких випадках видаватися очевидною несенітницею, то їхні намагання, як правило, виявляються марними. Отже, їхні думки безкінченно обертатимуться довкола самих себе, силкуючись досягти неможливого. Щоб передбачити дії ворога, ми повинні знати його цілі. Ворог хоче ввести людину в такий стан, в якому вона може задумати і створити у своїй уяві найкращий храм у світі, знати, що він найкращий, і радіти цьому не більше чи менше, ніж коли б це зробив хтось інший. Ворог хоче, щоб людина, врешті-решт була така безкорислива. Щоб могла радіти здібностям свого ближнього так само щиро, як і своїм власним. Радіти так, як сходові сонця, слонові чи водоспадові. Він хоче, щоб кожна людина була здатна сприймати всіх істот, навіть і саму себе, як славних і чудових створінь. Він хоче якнайшвидше вбити їх на тваринне себелюбство. Але його далекосяжна мета. Полягає в тому, щоб відновити в них особливий вид самолюбства, добродійність і вдячність до всіх створінь, зокрема й до себе. А коли вони справді навчаться любити своїх ближніх так, як самих себе, тоді їм буде дозволено любити себе як своїх ближніх. Ми не повинні ніколи забувати о ту найогиднішу і найнезрозумілішу рису нашого ворога. Він справді любить тих двоногих, безволосих тварин, яких сам створив, і завжди віддає їм правою рукою те, що забирає від них лівою. Тому він спрямовує свої зусилля на те, щоб цілковито відірвати свідомість людини від предмета її власної вартості. Для нього краще, коли людина подумає про себе як про великого архітектора чи поета, і потім забуде про це, ніж коли вона витрачатиме багато часу і зусиль, намагаючись думати про себе як про недосконалу і нікчемну істоту. Тому твої зусилля, спрямовані на те, щоб навіяти підопічному пиху чи вдавану скромність будуть зустрінути нагадуванням ворога, про те, що від людини. Звичайно, не вимагається мати думку про власні здібності, бо вона й без цього може удосконалювати їх до найвищого доступного її рівня. Ти повинен докласти максимум зусиль, щоб за будь-яку ціну вилучити це нагадування зі свідомості підопічного. Ворог намагатиметься також активізувати в ньому вчення, в яке вони всі вірять, але не можуть глибоко відчути своїм єством. Вчення про те, що не вони створили себе, що їхні здібності їм подаровані, і що вони з таким самим успіхом могли б пишатися кольором свого волосся. Він завжди всіма способами відвертає увагу підопічного від таких питань, а ти повинен докладати всіх зусиль, щоб привернути до них його свідомість. Ворог не хоче навіть того, щоб людина надто довго думала про свої гріхи. Що швидше вона після покаяння зосередить свою увагу на зовнішньому світі. То більше він буде задоволений З прихильністю, твій дядько крутень.